Привіт, друзі, вітаю, як у вас всіх справи? Надіюсь, все добре. Я їду на роботу і вирішила з вами по дорозі трошки побалакати. Тому обстановка, як ви завжди бачите, в автомобілі. Е, так, у нас досить тепла погода, хоча досить пасмурно. Хотіла обговорити сьогодні у вас з вами питання оплати за додаткові заняття тут в Іспанії в школі. Я розкажу, скільки оплачуємо ми за всі заняття, на які ми ходимо, а ви, в свою чергу, розказуйте, куди ви ходите, точніше ваші дітки, скільки обходяться вам додаткові заняття. Отже, почну з основного. Це школа. Школа у нас є державна, ми за неї не оплачуємо кошти взагалі. Ми вибирали школу одну по місцю прописки. Так як там місць не було, відповідно, коли ви заповнюєте цей соліситут, ви маєте вказати наступну школу. Якщо в першу не попадаєте, тоді вас беруть в другу, яку ви вказуєте за бажанням. Отже, в першу ми не попали в ту, що ми хотіли, ми попали в другу школу. Школа, вона є двомовна, білінгва, так як тут називають в Іспанії. І так, так як я сказала, вже державна. Нашу ялинку поставили в центрі <laughs> на плазі. І вона є безкоштовна, ми оплачуємо лише за комедор. Вартість комедору, у мене двоє дітей, хто не знає, підскажу, вони є двійнята. Тому е, я буду розказувати вартість оплати за одну дитину, а там вже хто захоче собі множте, хто не захоче, то, то таке. Отже, за дитину вартість комедору мені обходиться в сто, сто одинадцять чи сто дванадцять євро якось так кожного місяця. Але звертайте, будь ласка, увагу на те, що є тут такі в Іспанії додаткові плюшки, як Beca de Comedor. Кожного року від Міністерства освіти в Мадриді можна заповнити такий соліситут, він так і називається Beca de Comedor. Ви вказуєте інформацію про свої доходи за попередній рік, і якщо вони у вас там складають менше суму якогось там прожиткового мінімуму, не рахують кількість членів сім'ї і тому подібне, то ви можете отримувати знижку. Плюс у нас з нашого містечка це також була додатково зроблена така бека, але тут прожитковий мінімум ще менше був вказаний. І тому, відповідно, ми не пройшли. Так, я, я кожного разу подаю, а вдруг, <laughs> чому не отримати знижку, яку, яку можна отримати. Отже, з комедором розібралися. Далі мої діти ходять п'ять разів на тиждень на додаткові заняття. Додаткові заняття наступні. Отже, два дні, це і понеділок і середа, це є англійська мова. Вартість за одну дитину мені виходить приблизно до тридцяти євро, там виходить двадцять дев'ять з копійками, якось так.
Займаються вони півтора години. Я вважаю, що це є дуже добре. До два рази в тиждень, і вартість місячна ось така. Не знаю, який там рівень англійської вони отримують, тому що на заняттях я не була, але щось та й у них відкладається. Так як вони досить малесенькі, вони такі як губка, впитують все. Звісно, є заняття додаткові, які можна також водити. У нас навіть тут містечко є, але вони вже є значно дорожчі. І я не бачу потреби переплачувати кошти за те, що, що ми отримуємо дешевше. Далі. По вівторках син мій ходить на баскетбол. Так як він ходить один раз в тиждень, то я оплатила одразу за рік. Ми оплатили одразу за рік, це вийшло нам сто тридцять п'ять євро. Річна сума. Доцька ходить на малювання. Вартість за малювання ми оплачуємо кожного місяця двадцять п'ять євро. До речі, тут в Іспанії є ще така штука, як матрикула. Я не знаю, як вона по-українськи називається. Щось навіть не можу зрозуміти. Це якби оплата за те, що тебе записують. Матрикула. Отже, по англійській мові ми оплачуємо раз в рік також таку матрикулу за кожну дитину двадцять євро. Плюс ми там ще купляли, до речі, книжки, які виходили по тридцять євро. Одна книжка. Це обов'язково, тому що дитина по ній вчиться. Що ще? Матрикула за малювання була також двадцять євро. І матрикула за баскетбол я оплачувала минулого року, тому що син вже ходить другий рік на баскетбол, тому цього року ми її не платили. Далі. Катехизис. Ми вирішили, що наші дітки підуть до першої сповіді, надіюсь, і тому ми записали їх на катехизис. Тут це також дуже популярно. Я пам'ятаю, я була маленька, я також на таке ходила. Але я пам'ятаю, це був значно коротший термін. Ми ходили до церкви на такі навчання, а потім я ходила до першої сповіді. Тут таке саме, але на катехизис, тобто на ці навчання, тут треба ходити аж два роки. Ось так. Два роки. Я цього не знала, я їх перше записала, а потім мені сказали. Два роки, вітаємо. А цей катехизис виходить у нас безкоштовно, це якби йде від церкви, це дуже добре. Виходить один раз в тиждень, одна година навчання. І ми там оплатили тільки двадцять євро за матеріали, тому що дітки там малюють, тобто, щоб мали на папір, олівці і тому подібне. І плюс ми мусили купити книжечки. Вартість однієї книжки п'ятнадцять євро. Я вважаю, що це також не є дорого, це на два роки.
Нормально. В неділю ми ходимо на службу Божу. В одинадцятій годині, година часу йде служба Божа, дуже цікаво. Тут, це, до речі, окреме таке питання, то якщо вас буде цікавити, я запишу відео, як це в нас відбувається, дуже гарно і не є тяжко, тому що в Україні мені в церкві дуже важко стояти, це таке, як, я не знаю, там дві години та служба Божа, якщо ти йдеш з дитиною, то можна вмерти. А тут все зовсім інакше. І п'ятниця у нас, виходить, вільна, але субота ми їздимо ще на додаткове заняття на плавання. Діти також дуже задоволені, плавання їм подобається. Окрема група для діток їхнього віку, їх є там четверо в групі, це я вважаю дуже гарно, дуже мало. І оплачуємо за кожну дитину двадцять два євро. Ось такі у нас йдуть витрати на додаткові заняття, плюс-мінус. Звісно, там ще є додаткові там екскурсії і таке подібне. Це вже в залежності від року, в залежності від того всього. І, і якось так. Тому діліться своїми враженнями. Я думаю, дуже багато українців зараз ходять у іспанські школи. Розказуйте, що ви даєте на мерієнду дітям, на перекуси, тому що це також додатково кожного дня треба давати. І, і розказуйте, скільки грошей ви оплачуєте за додаткові заняття. Буду рада почитати ваші коментарі. Ну все, до зустрічі!